Всім, мої любі, всім привіт! Ну що, зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Шотландія, Швейцарія, група А. Дуже важливий матч, друзі, для обох команд. Нагадаю, що тут ще німці та угорці. Ось швейцарці, нагадаю, здобули перемогу над угорцями три один, а Шотландія програла один п'ять і має різницю мінус чотири. Катастрофічна ситуація у шотландців. Ось, але шанси в них, звичайно, що є. Давайте розпочинати. Що тут думати, гадати? Розпочнемо взагалі якісь шанси на перемогу. двадцять два відсотки на перемогу Шотландії, двадцять шість відсотків на нічию та п'ятдесят шість відсотків на перемогу національної збірної команди Швейцарії. Хто команда взагалі, якщо чесно, в очних зустрічах, по суті, не грали в офіційних матчах. Тобто історія в них взагалі протистоянь дуже така мала, по суті, її навіть немає. А шотландці в своїй групі з іспанцями, да, непогано дивилися з норвежцями, Шотландія посіла е, другу позицію, і, по суті, вони програли тільки іспанцям. Тільки, тільки, тільки іспанцям. Е, норвежці перемогли. До речі, Іспанію Шотландія також перемогла на своєму полі в Шотландії. То в Шотландії взагалі Шотландія на своїх домашніх полях може заганяти будь-якого опонента. Але тут не Шотландія, тут Німеччина. І тут абсолютно, скажімо так, тут абсолютно різна, напевно, атмосфера для вболівальників, але шотландські вболівальники такі гучні. І, наприклад, з німцями, коли рахунок ще був нуль нуль, принаймні вболівальників Шотландії я чув більше. Тобто команда вміє вболівати за своїх, і проти Шотландії, проти шотландських вболівальників, і справді швейцарцям тут буде дуже важко. Ось, на плані вболівання я маю на увазі. Звичайно, Швейцарія фаворит, Швейцарія більш досвідчена команда, Швейцарія на чемпіонатах світу, не, тобто Швейцарія нічим же їх не налякаєш, команда така, така, скажімо так, така досвідчена, такі футболісти, як Граніт Джака, Брайан Емболо, непоганий захисний, непогана лінія півзахисту, непоганий захист також у національної збірної Швейцарії. Ось, ну, не знаю, друзі, мені справді швейцарці, ну, скажімо так, симпатизують, тому що вони так показують такий доволі хороший футбол. Угорці взагалі, ну, повністю притиснули в першому таймі, але ось другий тайм десь трішки швейцарці десь, десь віддали ініціативу, і майже за це не поплатилися, але в цілому швейцарці виглядали, на мою думку, потужніше.
Хоча, якщо, напевно, з угорцями брати відрізки, то, звичайно, що Угорщина також. Але в цілому швейцарці здобули заслужену перемогу. Ну, а Шотландія попала на німців, які як танк пронеслися і перемогли п'ять один, навіть не, не помітили Шотландія. Ну, Шотландія нічого з цим натиском подіяти таки не змогла. Але Шотландія налаштовується, Шотландія розуміє, що їм потрібно тільки перемагати, іншої бути і не може. Різниця мінус чотири. Треба тільки перемога. Да, там ще шанс є в останньому турі обіграти угорців, але м- різниця, розумієте, мінус чотири. І це може бути роковим просто фактором для шотландців. Ось, але команда може, може, може перетиснути. Шотландія взагалі така команда фізично, якісно підготовлена, команда силова, інтенсивна команда, яка в плані пресингу взагалі може заганяти швейцарців. Ось, я очікую хороший. От мені здається, ось цей матч буде дуже гольовий. То я думаю, дуже багато прям голів буде, тому що команда, ну, Швейцарія така атакувальна, Шотландія така вертикальна, я навіть би сказав, би, діагоналі, швидкі переходи в атаку, дуже багато боротьби. Шотландія нав'язує, ось, пам'ятаю навіть, як збірна України проти Шотландії грала, ну дуже важко там шотландці. Більше не грають, більше фізично, ось вони, знаєте, виграють там якісь там стандарти, кутові. Це хліб з маслом для, для шотландців. Якісь там кутовий заробити і забити з кутового, або там якийсь штрафний заробити, подати, коли там Енді Робертсон там ідеальну подачу там виконає і забити. Шотландія така силова команда, грає на навіси, в боротьбу, так по-шотландськи. Ось, ну, вони з прем'єр-лізі, якщо чесно. Ось Шотландія такий стиль, як команд з англійської прем'єр-ліги. Протис, протиснути свого опонента за рахунок фізичних кондицій. Шотландія може протиснути, але Швейцарія виглядає справді потужно і, ну, шотландцям буде важко. Але нав'яже, звичайно, бій. Ніяких один п'ять ні в якому разі не буде. Я думаю, Шотландія зіграє набагато краще. Тим і Шотландія, для них це, по суті, другий євро підряд. Минулий євро також команда посіла останню позицію. Але я думаю, Шотландія нав'яже все-таки Швейцарії боротьбу. Ми перший прогноз, обидві команди заб'ють. Я думаю, обмін м'ячами буде.
Ось. І думаю, все-таки друга команда не програє. Все-таки думаю, швейцарці не програють. І де, ну, я не знаю, як там угорці зіграють, звичайно, з німцями. Але по факту, якщо Швейцарія не програє, то де-факто вони вже кваліфікуються, на мою суб'єктивну точку зору, в стадію плей-офф. Тому обидві команди заб'ють, та збірна Швейцарії як мінімум не програє. Я думаю, цей прогноз, він дуже-дуже реалістичний. Якась перемога Швейцарії мінімальна два один або якась нічия один один, я думаю, десь так. Якась нічия, можливо, один один або перемога Швейцарії з мінімальним рахунком. Тому що швейцарці, я думаю, в принципі, нічия, ну, можливо, і буде погано, тому що швейцарці, в принципі, можуть перемогти і поставити всі крапки над «і», але нічия це буде не найгірший, наприклад, рахунок для швейцарців. Враховуючи, що шотландці та розлючені вийдуть після поразки від німців. Шотландія, якщо розлючена, проти них взагалі дуже важко грати. Іспанці це можуть підтвердити. Коли Шотландія просто переїхала іспанців, е- ну, на Рейнджерс Парк, там, я не знаю, там на стадіоні, Шотландія перемогла два нуль. А, ось, Шотландія дуже зла, то я хочу сказати, тут е- будь-якому супернику може бути важко. То обидві команди забито, збірна Швейцарії не програє. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякуємо за увагу. Що буде, яка розв'язка? Дізнаємося вже дуже-дуже скоро. Я вам, друзі, дякую за увагу. Обидві команди заб'ють, та збірна Швейцарії не програє. Як мінімум. А тут якась нічия або перемога Швейцарії з мінімальним рахунком. Я думаю, десь так. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім нових зустрічей.